Широке море під. Знову слово аеропорт, знову свобода піариться. А одне з трьох обіцянок, у нас не було жодного разу звіту голови обласної держави, обласної ради, а перед сесією, що є законодавчою, але я пам'ятаю одну з трьох обіцянок, сказаних на трибуні у дві тисячі дев'ятому році голови обласної ради. Це обіцянка зберегти аеропорт. Обіцянка сказана одним з очільників «Свободи», голови обласної ради. Обіцянку, яку він отримав від всеукраїнського, від, від Батьківщини, від БЮТ. Бо БЮТ носився з аеропортом, ставив свого директора, теж розповідав протягом двох там, чи трьох років про те, що а, вже от-от полетять літаки, вже от-от все готово. Так само тут ми вже, Богу дякуючи, з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий, вже можна сказати, скоро дванадцятий рік, все слухаємо, як нові літаки літають. Один раз той літак привіз і показав його ефективність і рентабельність Ярослав Сухий, показав воно, що воно не працює. До сих пір немає бачення логістичного нашого аеропорту. А ми вже говорили про те, що коли було прийнято в свій час рішення про продаж, оце знамените австрійське, австрійське підприємство, що в Стрию знаходиться, аеропорту, ніхто в Тернополі страшно не обурився, нормально всі там погодилися, його продали. А казав, позиція нашої фракції проста як двері. У дві тисячі дев'ятому році з двадцяти шести чи двадцяти семи працівників аеропорту п'ятеро людей нас очолили первинні партійні організації. Ми цим людям пообіцяли, що ми все зробимо для того, щоб вони отримали свою заробітну плату. І тому ми все зробили для того, щоб вони отримали заробітну плату. Проте, для того, щоб розвивати аеропорт, розвивати його перш за все, якщо ми хочемо зберегти, як хоча б там транспортний вузол, кажу, є багато засторіг проти аеропорту. Ми повинні в нього вкладати гроші.